І так, 20 тварин, спростовуючих еволюцію. Це відео для тих, хто не боїться засумніватися у вже звичній для нас теорії еволюції. В сучасних підручниках вона проголошена як єдине можливе правдоподібне пояснення виникнення життя. Але чи так це? Земля – третя від Сонця планета. Єдина планета, на якій є життя. Існування життя можливе завдяки дивовижно тонкому поєднанню фізичних констант. Якщо був би іншим хоча б один з параметрів, віддаленість від Сонця, хімічний склад повітря, заряд електрона, життя б на Землі стало неможливим. Природа Землі ніби створена для існування в ній живих організмів. В свою чергу, живі організми дивовижно пристосовані до існування в нашій природі. Наприклад, ссавці наділені такими ознаками, які дозволяють їм жити в тропічних широтах і на крайній півночі, у морях, океанах. Кінцівки ссавців геніальні з точки зору інженерної конструкції, які дозволяють їм швидко пересуватися. Шерсть захищає їх від перегріву і переохолодження, а гострий зір дозволяє їм добре орієнтуватися на суші і у воді. Краса багатьох видів ссавців вражала не одне покоління художників і поетів. Чи могла вона з'явитися сама по собі в результаті випадкових мутацій? Ссавці, риби, старовинні рептилії, птахи, багато їх видів вміють літати. Біологічно це віддалені види, і згідно з еволюційною наукою могли отримати здібність до польотів лише окремо один від одного. Але це не так просто навчитися літати. Подивіться, які вони всі різні, але ідея одна і та ж. Плоскі кінцівки дозволяють ковзати по повітрю. Чарльз Дарвін, обговорюючи з колегами-опонентами появу крила, визнав цю проблему досить непростою. Не вирішена вона і сучасними вченими. Відомий біолог, засновник порівняльної анатомії і палеонтології Джордж К'юв'є пояснював це наявністю єдиного плану створення світу. Авторитетний сучасний палеонтолог Сергій Мєїн так говорить про цей дивовижний факт. Організми, навіть не зв'язані еволюційною спорідненістю, зв'язані спільними законами форм творення. Пір'їну і крило пташки інтенсивно вивчили у ХХ столітті в зв'язку з потребами літакобудування. Виявилось, пір'їна являється геніальною інженерною конструкцією, появу якої дуже важко пояснити за допомогою еволюційних процесів. Інший приклад геніальної інженерної думки – господарство комах і бджіл, як вражаюче влаштований вулик і комашник. Продумані дії комах і бджіл здивовують нас, адже в цих комах немає мозку, щоб думати, немає керувального апарата, щоб організовувати працю таких великих сімей.
Бджола, виявивши медоноси, своїм танцем всередині вулика на сотах показує другим бджолам, як довго і в якому напряму їм потрібно летіти. Вона показує їм азимут від сонця з урахуванням зносу бджоли вітром. Вона може так танцювати годинами, показуючи новоприбувшим бджолам уже новий напрям з урахуванням зміщення сонця за час її танцю. Ще одна дивовижна комаха – гончарна оса. Вона годує своє потомство живими гусеницями. Для цього вона жалить гусінь в 9 спеціальних відділів тіла, паралізує, але не вбиває її, а потім переміщує її в своє гніздо, виліплене з глини. Після цього вона поміщає її в своє гніздо, виліплене із глини, схоже на посудину або горщик. Там гусінь залишається довго живою і годує потомство оси. Також оса може використовувати і тарантула. Дивно, що смертоносний яд цих павуків не діє на осу, бо в її організмі є протиотрута. В гнізді оси тарантул не тільки годує її потомство, але своїм страшним виглядом відлякує всіх непрошених гостей. Не менш дивно влаштувався на планеті молюск каоліс. Він пристосувався використовувати жалкі клітини анімонів для захисту і полювання. Каоліс розриває морський анімон і проковтує разом з жалкими клітинами, не причинивши собі жодної шкоди. Жалкі клітини потрапляють в шлунок каоліса, але не перетравлюються там, а по спеціальним каналам пересуваються у вирости на спинній частині молюска, створюючи захисний покрив, схожий на шерсть. Цю здібність каоліс неможливо пояснити за допомогою еволюційних процесів. Не міг же молюск навчитися поступово проковтувати смертоносні жалючі клітини. Так само вражаючий захист жука-бомбардира. Він стріляє у супротивника смертоносною струєю суміші гідрохінону і перекисю водню. В організмі жука ці суміші не вибухають завдяки гальмуючій суміші. У момент небезпеки особливий фермент активує запалювання. Для збереження безпечності цей жук повинен зберігати співвідношення цих сумішей і увімкнення вогнемету з дивовижною точністю, оскільки якщо у нього це не вийшло хоча б один раз, жук просто вибухнув. Спробуємо уявити експеримент жуків-бомбардирів у освоєнні цієї воєнної технології. І знову загадка, як могла з'явитися така здібність? Шляхом випадкових мутацій? Аналогічний приклад – електричний вугор. Він для полювання користується власною електростанцією, так що вражає морських жителів на відстані декількох метрів. Вугрю залишається лише підпливти і проковтнути здобич. Дивно, але для самого вугря електричний розряд є безпечним. Чи міг вугор поступово навчитися генерувати електричний струм? Адже деякі вугрі, захищаючись, можуть збити з ніг цілого коня. Інші загадкові тварини – павуки. Вони менш небезпечні, але не менш підступні. Павутина істинно являється інженерним чудом, яке вражає не одне покоління вчених. В деяких їх видах можуть запутатися навіть птахи.
Як плести павутину, їм підказує інстинкт. Але як цей інстинкт сформувався, якщо навіть людина з важкістю може розібратися у побудові павутини? Чергування липких волокон, симетрії, надзвичайна міцність, хімічний склад павутини. Це говорить про продуманість конструкції. Дивовижна складність і краса нашого світу вражає нас. Як радують нас квіти. Прекрасні орхідеї дивовижно добре пристосувалися до існування на нашій планеті. Квіти деяких її видів настільки схожі кольором, формою, запахом, навіть опушенням їх пелюсток на запилюючих їх джмелів, що комахи приймають їх за особин свого виду. Звичайно, така здібність допомагає орхідеям запилюватися. Але як квіти навчились бути схожими на джмелів, це залишається загадкою. Погляньте, де тут джмелі, справа чи зліва? Біологічні організми, населяючи нашу планету, складні. А може, колись вони були примітивні? Членистоногий трилобіт, наприклад, одне із самих давніх, але вже у трилобіта була сама ідеальна з всіх відомих вченим конструкція ока. Сферичні очі піднімалися на спеціальних ніжках і бачили одночасно всі чотири пі-радіани – вліво, вправо, вверх і вниз. Очі складалися із сотень комірок з подвійним хрусталиком з оптично орієнтованого кальциту, що майже усувало аберації. Як така цілковитість могла з'явитися на самому початку передбачуваної еволюції? На це питання немає відповіді ось вже друге століття. І взагалі, чи існують на Землі примітивні організми? Розглянемо, здавалось би, самих простих бактерій. Джгутики бактерій дозволяють їм пересуватися з дивовижною швидкістю. Останні дослідження вчених відкрили таємницю функціонування цих джгутиків. Виявилося, що вони обертаються мікродвигунами дивовижної конструкції. У цьому двигуні є аналог ротора, статора, карданного вала, також є молекулярне мастило. Швидкість обертання двигуна дивовижна – до 17 тисяч обертів в секунду. І всього лише за тисячну долю секунди двигун здатний змінити напрям обертів. Як працює двигун? Бактерії створюють на своїх мембранах різницю потенціалів. Протони, захоплюючи електронним полем, падають з зовнішньої сторони мембрани на внутрішню і, подібно до водяної електростанції, обертають ротор джгутика. Ось електронне фото джгутика. На оберт бактерії використовують до 1000 протонів. Наявність настільки складного органа ніби відповідає геніальній інженерній задумці. Який прекрасний наш світ, наскільки дивовижне все живе на нашій планеті. Маса непояснювальних з погляду еволюції фактів все частіше приводить сучасних вчених до думки про те, що в нашого дивовижного світу є творець.
Спостерігайте за тваринами і їх життям. Як дивно вони пристосовані до життя на суші і у воді. Тварини, птахи, риби, комахи і бактерії мають досить оригінальні і складні пристосування до проживання, змушуючи нас задуматись про суть світобудови, про виникнення життя. Оточуючий світ очевидним чином свідкує нам про створення вищим розумом. Складність і комплексність, саморегуляція життя такі, що неминуче призводить до висновку про наявність плану створення світу, говорить один з найбільших біологів, заслужений професор МГУ Юрій Петрович Алтухов. Віце-президент РАН академік Володимир Фарватов вказує, що останні дані сучасної науки знаходять вражаюче багато спільного з основними положеннями Біблії. Природа в деякому сенсі Євангелія, благовіщаюча голосно про творчу силу, премудрість і велич Бога. Ці слова належать Михайлу Васильовичу Ломоносову. Переклад Житомир 2017. Перекладено і озвучено програмістом для слави Бога.